Вітаю, малятка! Зараз у нас художнє читання. Сьогодні ми послухаємо вірш та оповідання. Давайте налаштуємося. Повторюйте рухи за мною. Слухаємо вірш та повторюємо. Як у наших у маляток дуже гарні оченята. Вушечка чистенькі, брівочки довгенькі, носики у них чуткі, губки всміхнені такі, та ще щічки непогані, і пухкенькі, і рум'яні. Налаштувалися, любі мої розумнички. Сьогодні на гостину попросилася до нас лялька Оксанка. Вона хоче дізнатися, як люди все вміють робити та все встигають. Давайте ми їй спробуємо розповісти. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина. І всьому хребет опора. Ось така моя будова. Дітки, про що йдеться у вірші? Так, про будову тіла. А хто про себе розповідає? Дорослий чи дитина? Так, дитина, правильно. А про які частини тіла дитина розповідала? Так, голова, шия, руки, ноги, тулуб. Дітки, кожна частина тіла важлива для людини. Послухайте художній твір. Десять робітників. Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви все встигаєте зробити? Питаю я в Одарки. А вона каже, як же мені не встигнути? У мене служать аж десять добрих робітників. Вони мене слухають. Що не скажу, зроблять. Один одному помагають.
Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялася Одарка і поклала на стіл своїх десять пальців. Дітки уважно слухали? Так, хто така Одарка? Так, це жінка-господиня. А як у неї було в хаті? Так, чисто, гарно. А хто їй допомагав? Десять робітників. Так, а хто ж ці робітники? Так, це її пальці на руках. Отже, руки в неї працьовиті. Так, тому вона все встигала робити. Дітки, сьогодні ми з вами слухали вірш про будову нашого тіла. Давайте ми ще раз його послухаємо та запам'ятаємо. Слухаємо уважно. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Так, дітки, спробуйте запам'ятати цей вірш. Отже, ми з вами сьогодні повторювали будову тіла, адже ми вже вивчали на занятті з основ здоров'я про будову тіла. Так, а ще ми послухали художній твір, який мав назву «Десять робітників». Так, що ви, дітки, запам'ятали? Що вам було цікаво? А що незрозуміло? Обговоріть із дорослими, з мамою, з татом, можливо, з бабусею або з дідусем. Та поділіться зі мною. Я буду з нетерпінням чекати. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!